У цьому відео ми розглянемо, як виникає порнозалежність, починаючи з клітинного рівня і закінчуючи складними нейронними зв'язками. Почнемо з того, що розглянемо, як відбувається процес збудження у людському організмі. Перше, що важливо зрозуміти, все починається з думки. Думка передує матерії, а не навпаки. На чому ви зосереджуєте вашу увагу, про що ви думаєте, інформація, яку ви дивитеся, стає частиною вас. Вона у прямому сенсі проростає у вашому мозку в нейронні зв'язки, свого роду дерева у вашій голові, створені з білка. Ці білкові сполуки грають критичну роль у процесі збудження нейронів і функціонування нервової системи загалом.
Тому Господь Ісус Христос каже: дивишся на жінку з пожадливістю, вже зблудив з нею. А де зблудив? У своїй голові ти вже згрішив. Чому? Тому що ваш мозок пластичний. Фізично він фіксує і зберігає інформацію, отриману з усього того, що ви бачите і чуєте. Науково це називається синтез білка, що означає створення білка всередині клітини. Це відбувається так. Купка амінокислот збирається в певному порядку, як у конструкторі, дотримуючись вказівок з нашої генетичної інформації. У результаті виходить довгий ланцюжок, який і називається білком. Цей процес дуже важливий для життя і відбувається у кожній клітині нашого організму постійно. Синтез білка відбувається на основі інформації, яку ми споживаємо, тому що наші думки відіграють роль активатора для наших генів. Гени залишаються у стані очікування доти, доки надійде сигнал для їх активації.
Таким чином, саме ви створюєте у своєму мозку білкові структури, схожі на дерева. Можна порівняти це дерево з безсмертною гідрою. Безсмертною називають її через здатність регенерації. Це здатність відновлювати пошкоджені тканини, інколи ж і цілі втрачені органи. Гідра може мати до 12 щупалець. Відтяв одне щупальце, а воно знову виросло. Вмирає ж гідра від зовнішніх причин. І ось ви виростили у своїй голові гідру під назвою порнографія, і її щупальця заповнили ваш мозок. Саме вона передаватиме сигнали всьому вашому тілу, і згодом відбуваються фізичні процеси, такі як збудження та оргазм. Усі зображення та відео, які ви розглядали, викликають фізіологічні реакції, а не навпаки.
Зовнішній чинник, який може вплинути на вашу гідру, це Слово Боже, тому що воно як меч проходить аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Скажімо просто, Слово Боже поріже вашу гідру на ковбасу. Саме Слово Боже допоможе вам позбутися шкідливих думок, виводити на світ і відсікати, замінивши їхнє місце новими та здоровими. Якщо ж ви не наповнюєте себе Словом Божим, то не можете досягти очищення. Білкові сполуки розвиваються подібно до садів, розквітаючи і розростаючись у різних напрямках у вашій голові. А ви садівник, і ви самі визначаєте, що зростатиме у вашому саду, а що ні.
Якщо ви кілька хвилин про щось подумали, щось подивилися, це вже записалося і стало частиною вас. Наприклад, короткий порнофільм. А якщо ви, наприклад, роками це дивилися, то у вашій голові вже залізобетонні магістралі, і гріх літає ними зі швидкістю світла. Ось вам і стан одержимості, залежність від порнографії. Ви потрапили у пастку гріха. Господь говорить: хіба слово моє не таке, як огонь, і як молот, що скелю розлупує? Ісус Христос показує вихід. Беремо молот під назвою Слово Боже і руйнуємо всі магістралі, спалюємо всі мости. Тому що тільки Слово Боже міцне на зруйнування твердинь.
Ти скажеш: я докладаю максимум зусиль, я справді намагаюся, але мені не вдається уникнути спокуси, і я знову вчиняю гріх. Я знову дивлюся порнографію та займаюся онанізмом. Послухай, прислухайся уважно. Проблема полягає в тому, що Слово Боже не проникає в твоє серце. Ти слухаєш його поверхово, без глибокого роздумування, розуміння і застосування. Слово Боже має увійти в твоє серце, прописатися на рівні ДНК, і це процес, який потребує зусиль. Ним мають бути зайняті всі твої думки. В іншому випадку ви потрапляєте в спокусу, і це відбувається за вашою власною волею. Ви спокушаєтеся, захоплюєтеся і зваблюєтеся власною пожадливістю. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Гріх має початок у вашому розумі.
Дослідники з університету Кембриджу провели експерименти, внаслідок яких порівняли вплив порнозалежності та наркоманії на мозок людини. Виявилося, що у обох випадках мозок стимулюється схожим чином.
У чоловіків та жінок з нав'язливими сексуальними бажаннями при перегляді порно активізуються три ділянки мозку, що аналогічно реакції у наркоманів при вигляді збудника. Регулярний перегляд порнографії призводить до появи постійних сексуальних думок та бажань. Думки, у свою чергу, прописуються фізично у вашому мозку. Виникає залежність, аналогічна наркотичній залежності. І вас вже цікавить тільки це, а все інше в житті дратує, розлючує, викликає депресію, апатію, постійне почуття провини та проблеми в різних сферах життя, включаючи роботу та сімейні стосунки. Таким чином, гріх руйнує ваше життя.
У світі сучасних технологій та доступності порнографічного контенту історії, подібні до тієї, що ми вам зараз розповімо, стають все більш поширеними. Ця історія про молоду людину, чия залежність від порнографії призвела до складних наслідків і залишила її в цьому світі самотньою, а також коштувала їй втрати життя вічного. Наш герой – звичайний хлопець, життя якого складалося досить непогано, допоки він випадково не натрапив на порнографічний контент в інтернеті, будучи ще підлітком. Спочатку це було як розвага, але згодом він почав помічати, що його сексуальні фантазії та бажання ставали все більш нав'язливими. Він проводив години і навіть дні, занурений у віртуальний світ розпусти і, як наслідок, онанізму, упустивши реальні можливості знайомства та спілкування з дівчатами.
Коли наш герой став усвідомлювати, що його залежність від порнографії почала заважати його життю, він спробував усілякі методи боротьби з нею. Він намагався обмежувати доступ до порнографічних сайтів, встановлювати фільтри і навіть звертався до психолога. Але жоден із цих методів не приносив йому довгоочікуваного звільнення від залежності. Згодом він став ізолюватися від навколишнього світу. Він не міг будувати нормальні стосунки з дівчатами, тому що порівнював їх з ідеалізованими образами з порнографії, і вони завжди програвали цьому порівнянню. Його бажання ставали дедалі більш спотвореними, і він навіть спробував скористатися послугами повій, сподіваючись, що це допоможе йому подолати залежність.
Однак і тут наш герой зазнав розчарування. Він зрозумів, що повернувся у неправильному напрямку у своєму житті і що його залежність керує ним, а не навпаки. Він став самотнім та ізольованим, нездатним знайти справжнє кохання та побудувати стосунки.
На сходовому майданчику з цим хлопцем жила привітна сусідка, яка активно проповідувала йому християнську віру та запрошувала на церковні зібрання. Він навіть якийсь період відвідував ці зібрання, але не виявив належного інтересу до Слова Божого і не доклав зусиль, щоб уважно вивчити його та застосувати для своєї свободи. Зіткнувшись із щоденним вибором між Словом Божим та порнографією, наш герой вибирав останнє.
Щасливого кінця цієї історії не буде. Через порнозалежність цей хлопець не зміг побудувати сім'ю, не зміг реалізуватися в інших сферах життя, не зміг з'єднатися з Богом та отримати порятунок. У результаті його залежність доведе його до вогненного пекла. Але вибір у нього був, як і у кожного, хто живе на нашій планеті. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, говорить Бог. Раніше ми з вами розглянули, як функціонує наш мозок, і зрозуміли, що від нас залежить, що ми виростимо у своїй голові.